Новий рік – одне з найбільш очікуваних та гучних свят, адже довкола феєрверки, наряджені ялинки і взагалі випав сніг, який дуже швидко чомусь розтає. А що подейкують, що на Новий рік трапляються дива. Чи так це і взагалі, що люди знають про Новий рік? Зараз у них запитаємося. А як ви вважаєте, дітей потрібно виховувати за принципом, що під ялинку подарунок приніс Дід Мороз, чи справду сказати, що це ми вам
Я вважаю, це залежить від віку дитини.
від віку? Тобто
Да, прийде час, дитина зрозуміє, звідки беруться подарунки під ялинкою. Воно само собою.
Ну, щоб діти вірили в чудеса і
Діти вірили, що мрії здійснюються, що у цьому світі існує диво.
Ви в Діда Мороза вірите?
Віримо.
Віримо.
Ви його бачили?
Так.
Так. Ми з ним
Давайте. Добре, давайте зараз переграємо, бо нам не підходить. Ви в Діда Мороза вірите?
Ні.
Да.
А ви його бачили?
Да.
Як він виглядає?
Він особливий.
Він п'яний і завжди ходить сам.
Ну, є, але Ви вірите в казку.
В казку. Так.
А бачили Діда Мороза?
Ні.
Живого, справжнього.
Маша побачив.
А як думаєте, існує?
Думаю, існує. Десь там живе в своїй казковій країні.
Якій?
Там якісь.
Ви знаєте якісь казкові країни?
Та ні.
Що ви хотіли би отримати на Новий рік від батьків чи від Діда Мороза? Кому Дід Мороз приносить?
Головне не сам подарунок, а те, що тобі приділили увагу. Ну,
Дід Мороз приділив увагу.
Да.
Квартиру.
Скажіть, як ви найоригінальніше відсвяткували Новий рік?
Виступали на сцені.
Не пам'ятаю.
Це, мабуть, було, коли була тема Нового року з друзями. У нас був гопнік style. Це, мабуть, був найкращий новий рік.
Гопнік style.
Адже він був, да, дуже цікавий, коли всі вибігали на сніг в спортивках.
Та? А покажіть, можете продемонструвати, наприклад, як це все відбувалося там на кортах чи як там?
Це відбувалося досить культурно, на кортах ми не сиділи.
Ні?
І сімку не плювали.
Я проспал Новый год.
Проспав Новий рік. Це оригінально, це вже щось.
Да.
Не так, як найінакше.
Да.
А ви як?
Я святкувала Новий рік в санаторії.
Новий рік – це таке вже, виявляється, буденне свято. Кожен рік одне й те саме. Олів'є, шампанське, мандаринки, подарунки.
Але нехай хоч щось у нашому житті буде стабільне. Оте шампанське, оте олів'є і оте...
І курочка.
Так, і курочка. Перед телевізором з президентом.
Чому ялинку обрали новорічним деревом, а не якесь інше дерево? Чи є альтернатива ялинці?
Бо я чув, що ялинка в Італії является березой.
А чого тоді в нас ялинка являється ялинкою, а не березою?
А потому что в Карпатах ялинка называется смерека.
Ассоциирует именно как круговорот жизни. Она не опадает, она всегда зеленая и зимой, и летом, наверное, потому что она у многих людей ассоциируется с вечностью в природе. Наверное, поэтому.
Скоріше, я думаю, це з православних вірувань, тому що ми знаємо, коли Божа Матір з Ісусом Христом тікали від розбійників, вони саме ялинка їх прикрила, сховала. І тому на Різдво зазвичай ставлять ялинку.
Ялинка їх прикрила?
Так.
Ну, це символ вічного життя.
Святкове дерево.
Вічно зелена, всі дерева стоять чорні, а ялинка зелена. Мабуть, тому, да.
Дерево.
Тому що вона завжди зелена.
Так, а яке дерево вам подобається? От, було б странно, якщо б ми наряжали дуб.
Чому?
Тому що в хаті дуб не поміститься.
Можна частинку.
Ні, тому що ялинка завжди зелена.
І вона пахне.
Ялинка пахне, але вона обсипається. І тобто ви скажете, що альтернативи ялинці немає. Сосні, ялинці немає.
Може, кактус.
Хотя, если бы это осталась вишня, то люди тоже бы ее наряжали.
А що вам подобається найбільше в новому році?
Ёлка.
Напевно, Ну, як сама підготовка до
Ёлка.
Співачки чи дерево?
Дерево.
Сама підготовка.
Ви погоджуєтесь з тим, що якщо зараз заплатити за комуналку, то просто новорічний стіл буде пустим?
Ні, то ми в цьому місяці не плануємо просто за комуналку.
Платити
А як? Ви плануєте якось обійти це все?
Ми плануємо в січні в два рази заплатити.
Чому саме тварина символізує якийсь рік?
Я читала легенду, в которой каждым годом Бог создавал какое-то животное. И, наверное, именно поэтому создавался гороскоп. С каждым годом животное становилось каким-то особенным, и его ассоциировали с каким-то Новым годом. Наверное, поэтому.
А я чув, що животних Бог створив в один день.
Неправда.
Неправда?
Чули.
<laughs> Це Біблія говорить.
Все куплено.
Тому що календар східний. І по східному календарю, відповідно, так і виходить.
2017 рік буде роком якої тварини?
Коза.
Коза?
Півня.
Це образа чи просто <laughs> рік буде...
Я просто згадала про якусь подругу.
А, я зрозумів.
В лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Як будете святкувати?
Ну, скоріш всього, також у колі сім'ї, але будемо, мабуть, гуляти, а там вже по дорозі придумаємо щось.
В колі сім'ї гуляти.
Так.
В колі сім'ї гуляти. Це найоригінальніший випадок святкування Нового року. Кожного року президент вітає свій народ. Депутати також записують відео привітання. А що б ви побажали цим людям в новому році?
Наверное, как и все люди, хотелось, чтобы президент был честный и делал то, о чем он говорит.
Бажаємо їм розуму.
Щастя, здоров'я і розуму. І дуже-дуже багато розуму.
Поближчими бути, мабуть, до народу і стати простішими, і розуміти, що вони так само тут живуть, і тут живуть їхні діти. І хоч вони, звичайно, мають і будинки, і десь інде, вони мусять розуміти, що це Україна, і Україна для них, і для нас.
І їхнім дітям так само жити ще цій країні, і їхнім.
Тому, Петро Олексійович, будьте попроще, да?
Да, <laughs> будьте попроще, тяніться до народу.
І люди до вас.
Я хочу всіх привітати з Новим роком, побажати здоров'я, перш за все, і нам усім миру, щоб він прийшов до нас в наступному році.
Чтобы все были друг друга понимали, веселые, счастливые и живые.
Дякую.
Самое главное.
Всього найкращого.
Всім. І вам так. Веселих свят.
Саме основне мир в наступному році, щоб нарешті закінчились ці всі події на сході. І я думаю, якщо буде мир, то в кожній сім'ї це відобразиться і обов'язково буде якась злагода.
З Новим роком!